Нехай Бог благословить наше село і кожного з вас. Нехай Він дасть нам сили, мудрості та злагоди, щоб будувати спільне майбутнє. Нехай наші поля будуть родючими, а наші серця відкритими до добра і любові. Нехай всі наші воїни, яких ми чекаємо і за яких молимося, живими і здоровими, з перемогою швидше повернуться до рідних домівок. Нехай наша громада процвітає, а наше село буде міцною родиною для кожного, хто живе тут. Нехай Господь береже наше село, його мешканців і нашу рідну неньку Україну.
Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будем ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда простягне руки, прийдуть печалі і жалі, згадай крізь терени розлуки, що є кохання на землі. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будем ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
Надійся, надійся, люби, твої почуття то скарби, віра надасть тобі сили і крила, крила. Смійся, надійся, люби, шлях подолаєш важкий, душу твою обігріє пісня любові, надія.